Ця яма знаходиться тут усе літо. Якісь добрі люди поставили покришки, щоб не втратити колесо, проїжджаючи цю ділянку дороги. Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Знову я на трасі Н нуль вісім Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя, яка проходить через Полтавщину. Хочу звернути увагу дорожніх чиновників на незадовільний стан цієї важливої транспортної артерії, яка має евакуаційне значення, яка сполучає багато населених пунктів між собою. Ми бачимо, що цією дорогою йдуть і великовантажні автомобілі, автомобілі Укрпошти, і автомобілі екстреної медичної допомоги, і приватні автомобілі людей. І їм дуже складно долати цю ділянку траси, а зокрема від села Бугаївка до села Липового. Ближче до Кременчука хоча б ямковий ремонт цієї траси було виконано, на цій ділянці ще нічого не було зроблено. Минулого разу я тут була на початку липня, і за два з половиною місяці, за теплий літній сезон, ніяких робіт на цій ділянці цієї дороги виконано не було. Я вчергове буду звертатися до чиновників, які відповідають за стан доріг на Полтавщині, щоб вони звернули увагу на цю дорогу і здійснили тут хоча б ямковий ремонт, щоб зробити її проїзною. Знаходжуся на тій же трасі Н нуль вісім, але не в Полтавській, а вже в Черкаській області. Можна помітити неозброєним оком і не фахівцю, наскільки відрізняється стан покриття на цій дорозі. Дорога та сама, траса та сама, але зовсім інше враження від неї. Як ви думаєте, чому на Полтавщині не може бути таких прекрасних доріг? Пишіть в коментарях.